Поклик. Над нами янгол пролітав і здивувався, і попіл з обгорілих крил осипався. Як ви крізь полум'я пройшли і не згоріли? Вогонь лише торкнувся тіл, а душі цілі. Вогонь старався, малював по стінам чорним, а ми у відповідь йому несли бавовну і на порепаних губах збирались жарти. Вогонь обійстя шматував, палали ватри, а ми, босоніж по золі, несли колиски. І, захищаючи лелек, ставали близько до неможливої межі, до краю болю. Бо за спиною дітлахи і наша воля. Ще довго янгол лікував згоріле пір'я. Вогонь давився, дожирав моє подвір'я, щоб через попіл на золі пробились квіти. Ми розчищаєм небокрай, щоб полетіти.